Розпочинаємо з вами новий урок української мови. Слід підготувати друкований зошит з української мови читання, частинка сім, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на восьмій сторінці. Тема нашого уроку – особові займенники, особливості відмінювання. Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу за допомогою афірмації. Проговорюйте за диктором.
На уроці все встигаю, більше часу собі маю.
Тож, діти, з ось такою гарною афірмацією ми будемо плідно працювати на цьому уроці. Прочитайте, будь ласка, ще раз тему нашого уроку. Визначте особисті завдання. Про що ми будемо говорити на уроці, про що дізнаватися, що повторювати. Пропоную виконати завдання під номером чотири. Давайте прочитаємо куплети пісеньки «Займенник». Подумаємо, про що в них йдеться. Читаємо разом. Ось я, ось ти, ось ми, он ви. Он він, вона, вони. Пізнають не просто їх, якщо лиш спробуєш змінити. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти, тоді тебе. Вони зміни на них чи їх і пам'ятай про них. Скажіть, будь ласка, про що або про кого йдеться мова? Дійсно, діти, це все займеннички. Вони у вас виділені рожевим кольором. Я, ти, ми, ви, він, вона, вони. Та їхні форми – їх, мене, тебе, них, їх. Давайте якраз ми з вами пригадаємо, що ж таке займенники. У завданні п'ятому біля нашої любої мудрої сови є правило, але в ньому не вистачає деяких слів. Будь ласка, пригадайте пропущену та всі порожні місця заповніть. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але... Пригадали, що але та дописали. І відповідає на питання, що, який, чий, скільки. Перше питання треба також пригадати та дописати його тут. Далі пригадуємо займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають, записали, як їх називають, Займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви, третьої особи він, вона, воно, вони. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники чи числівники. Марія пише синім чорнилом. То що Марія? Вона пише таким чорнилом. Хто що вона. І там, і там у нас буде з вами іменничок та прикметничок. Тож, давайте з вами прослухаємо мудру сову і подивимося, чи правильно ми заповнили усі порожні місця.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають особовими. Займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви, третьої особи він, вона, воно, вони. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники, числівники. Марія пише синім чорнилом. Вона пише таким чорнилом.
Тож, будь ласка, перевірте себе, чи правильно ви вставили про порожні слова. Чи правильно ви відновили правило? Далі давайте з вами виконаємо завдання із зірочками. Треба підкреслити лише особові займенники. У вас є тут такі: тебе, вона, якийсь, усі, він, мене, така, усяке, вони. Пригадуємо з вами, які це особові займенники, і тільки їх підкреслюємо. Особових займенників тут небагато, це лише вона, він і вони. Більше особових займенників тут немає. Все інше – це неособові займенники або просто їхні форми. Далі, будь ласка, з'єднайте особовий займенник та його форми. У вас є такі займенники, як я, він, вони та їхні форми. З'єднайте, будь ласка, відповідності. Перевіряємо. Я, відповідні мною, мене, він, його, ним, у нього, вони, їх, у них або ними. Саме так вам слід було виконати запропоноване завдання. Ну а далі я пропоную трошечки порухатися з пісенькою про займенник. Співаємо разом.
Займенників не менше у мові завелось, та їм усі іменники замінювать прийшлось. Прикметники й числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Ось я, ось ти, ось ми, он ви, он він, вона, вони. Пізнать непросто їх, якщо лиш спробуєш змінить. Якщо ж тут я, тоді мене, а ти тоді тебе. Вони зміни на них чи їх і пам'ятай про них.
Переходимо з вами до завдання під номером сім. Переглянемо презентацію зі словниковими словами та відтворимо з пам'яті. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими, як слід правильно писати словникові слова.
Гардероб, сигнал, революція, велосипед, верблюд, апельсин.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті ці словникові слова. Як їх правильно слід писати? А тепер, будь ласка, розгорніть всі свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступіть, будь ласка, два робочих рядочки та посерединці запишіть дванадцяте березня, класна робота. І виконайте завдання зірочка. З червоного рядочку, будь ласка, складіть та запишіть питальні речення зі словами гардероб та сигнал. Тобто у вас повинно бути два питальних речення. Вам треба про щось запитати, а саме про гардероб та про сигнал. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання у ваших зошитах. Прочитайте, будь ласка, те, що ви записали та склали. За наявністю виправте помилки. А ми з вами переходимо до наступного завдання під номером вісім. Спочатку треба прочитати текст і пояснити написання орфограм. Беріть одразу простий олівчик для того, щоб обрати відповідну буковку у дужечках, яку слід писати, та для того, щоб записати букви, яких тут не вистачає. Читаємо разом текст.
Ви, мабуть, знаєте, що слово «козак» означає «вільний воїн». Для нас історія козацтва – одна з найславетніших сторінок минулого. Козаки жили в степах біля Дніпра. Вони обирали отаманом найкращого бійця і йшли за ним у бій. Воїни добре володіли шаблями і були чудовими наїзниками. На своїх човнах, чайках долали Дніпрові пороги і перепливали Чорне море. Будьте уважними, розрізняйте правопис Дніпровські пороги і Дніпрові пороги, Шевченківські місця, але Шевченкові твори. Коли слід писати з великої літери, коли слід писати з маленької. Натисніть відео на паузу. У відповідних місцях допишіть буковки, яких тут не вистачає, а там, де у вас в дужечках дві буковки на вибір, оберіть ту, яку слід писати. Звичайно, давайте перевіряти. У слові «жили» пишемо букву «и», «степах» пишемо буковку «е», «воїни» пишемо з буквою «ї», «своїх» пишемо «ї», «чорне» пишемо велику буковку «Ч». Так, назву, звичайно, що пишемо з великої літери. Нам треба з вами тут виписати особові займенники і визначити особу, число та відміночок за зразком. Зразочок у вас ось тут. Ми, перша особа, множина, називний відмінок. Так само нам треба з вами виконати це завдання з іншими займенниками. Шукаємо тут займенники, можемо їх обвести в кружечок для того, щоб нам було зручно. Дійсно, перший займенник, який ми бачимо, це ви. Далі нас, правильно, так, для нас. Ще шукаємо. Вони, правильно, молодці, вони. Так, і шукаємо, чи є ще. За ним також є, так? За ним. Так, всі ці займенники нам треба з вами записати в робочий зошиток і за зразочком визначити особу, число та відмінок. Розгорнули знову свої робочі зошитки. Із червоного рядочка записали ви. За зразочком написали ви. Початок речення, так і взагалі початок нової вправи з великої літери ви. І ставимо тире. Ви – це особовий займенник, якої особи першої, другої чи третьої. Дійсно, ти, ви – це друга особа, тому пишемо ось так. Друга особа, Друга особа, кома. Далі це однина чи множина? Ви, мабуть, знаєте, що слово козак означає вільний воїн. Ви у цьому випадку у нас множина. Пишемо множина, можна скорочено множина. Далі, який це відмінок? То що ви – це називний відмінок. Написали називний відмінок. Н крапочка, В крапочка. Наступне нас. Записуємо нас. Нас. Яка це особа? Перша, друга чи третя? Ми, нас. Ми – це яка у нас буде особа? Я, ми – це перша особа. Пишемо ось так. Перша особа, кома. Далі, нас – однина чи множина? Дійсно, нас – це множина. Пишемо множина. Який це відміночок? Дивіться, для нас. Для кого, для чого? Для нас. Це родовий відміночок. Пишемо R крапочка, В крапочка. Наступні два займенники розберіть за зразочком самостійно. Це буде займенник вони і займенник ним. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання у вашому зошиті. Успіхів вам! І не забудьте, будь ласка, себе перевірити, чи правильно ви впоралися із завданням. Якщо у вас є помилки, то не забуваємо їх виправляти. Далі наступне письмове завдання – це те, що треба виділені прикметники виписати та розібрати за будовою. У своїх робочих зошитках так, записуємо з вами ці два прикметника з великої літери. Пишемо перший прикметник вільний, записуємо вільний, кома, і чудовими. Чудовими. Нам треба з вами розібрати забудову, тобто знайти закінчення, знайти основу, корінь, суфікси, префікси за наявністю. Перше слово вільний. Змінюємо слово, шукаємо закінчення. Вільний, вільна, вільними, закінчення «и» позначили. Далі, частинка слова без закінчення називається основа вільна. Корінь у нас також буде вільним. Позначили. Наступне слово чудовий, чудовий, чудова, чудове. Закінчення ими. Частинка слова без закінчення чудова – це буде у нас корінь.
Від слова чудо, тому чуд – це буде у нас корінь, а частинка слова після кореня називається суфікс. Ов – це суфікс. Тож позначили. Дуже гарно з вами впоралися із завданням. Поки що робочі зошитки можна закрити, але далеко не ховайте. Виконуємо з вами завдання під номером дев'ять. Мудра сова спочатку хоче вам дещо нагадати. Читаємо інформацію в рамочці.
Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н» біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними.
Тож, за допомогою цього правила давайте виконаємо завдання із зірочкою. Прочитаємо, уживаючи займенники з дужок у потрібній формі. Наприклад, приїхали до кого? До. Він, як перетворити? До нього, молодці, а ми до кого? До нас, розумнички. Приїхали до нього, до нас. Далі, упевнений у кому? Перетворіть, будь ласка. У неї, у нас, молодці. Сміявся з ким? Розумнички, зі мною, а вона буде з нею. Сміявся з нею. Складіть, будь ласка, та запишіть два речення з цими словосполученнями. Обирайте будь-які, записуйте словосполучення у зошиток. Переходимо з вами до завдання під номером одинадцять. Гра «Будівельник». Слід скласти два різних речення з двома граматичними основами, змінюючи форму слів. Поясніть написання. У вас тут є такі слова, як на, воно, полетіли, хлопчик, насіння і кульбаба вгору дмухнути. Подумайте, будь ласка, які два речення можна скласти з різними граматичними основами. Перше речення – це хлопчик дмухнув на кульбабу і насіння полетіло вгору. А друге речення – на насіння кульбаби дмухнули і воно полетіло вгору. Тож, за допомогою таких слів ми з вами зробили цілих два речення. Розгорніть, будь ласка, всі свої робочі зошитки знову, і ми з вами запишемо ці два речення. Тож, перше речення – хлопчик дмухнув на кульбабу, і насіння полетіло вгору. Друге речення – на насіння кульбаби дмухнули, і воно полетіло вгору. Натискайте відео на паузу та записуйте ці два речення у ваш зошиток, охайно та каліграфічно.
Після того, як ви напишете ці речення, давайте підкреслимо граматичну основу. Хлопчик дмухнув на кульбабу, і насіння полетіло вгору. Де тут буде підмет, де присудок? Дійсно, діти, хто, що, хлопчик, це буде підмет, підкреслили однією рисочкою. Хлопчик що зробив? Дмухнув, це буде присудок, підкреслили двома рисочками. Далі, чи є тут ще граматична основа? Дійсно, є ще одна, це що насіння, що воно зробило? Полетіло, підкреслили двома рисочками. У другому реченні шукаємо граматичну основу. На насіння кульбаби дмухнули, і воно полетіло вгору. Що зробили? Дмухнули, це буде підмет. Вибачте, дійсно, це буде присудок, підмета тут немає, тому що невідомо, хто це зробив. Далі воно, що воно, що зробило, полетіло. Це буде друга граматична основа. Ось так слід було підкреслити у реченні. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа фотоапарат. Будьте уважними та зосередженими. Запам'ятовуйте інформацію для того, щоб правильно записати її у зошиток. Запам'ятовуємо слова. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті те, що ви запам'ятали, і запишіть у ваш зошиток. Перше слово – гардероб, друге слово – сигнал. До другого слова побудуйте звукову модель. Ну а далі у нас залишається з вами останнє тринадцяте завдання. Вам слід виконати вправу влучність, написати літери і дописати слово. Будь ласка, виконуйте дуже уважно, самостійно це завдання. Відповідні буковки, які обираєте, записуйте ось тут у рядочок. Якщо ви будете робити все правильно, не поспішаючи, то у вас вийде початок якогось слова, яке слід буде потім дописати. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання без часу.
Якщо ви були дуже впевненими, зосередженими, знаєте і повторювали усі правила, тоді у вас повинні бути такі буковки і початок слова зай, ме. І що треба дописати? Дійсно, ник. У нас вийде слово займенник. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали на уроках, всі правила, які були у рамочках, їх слід по декілька разів ще раз прочитати та відтворити з пам'яті, щоб краще запам'ятовувати. А також у маленькому зошиті для домашніх завдань до уроків три-чотири виконайте певні завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні цих завдань і на завершення я пропоную трошечки відпочити та послухати дуже гарну пісеньку, яка має назву «Три тополі, три сурми».
Егегей! Поїхали! Добре! На майдані три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченька заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Гей, три тополі, три сурми, аж луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сувора, чи ласкава доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька, булава. Чи сі полі шлях веселий, шлях єдиний без кінця. Козакові запорожці сумувати не долиться.